Всім привіт, народ! Ви на каналі Кульчакм. Багато відео в інтернеті є, що Нива змагається з різними автомобілями, там з різними УАЗиками, з Нео Шерле, з різними старими японцями, але з тракторами, я думаю, що її ніхто ще не порівнював. Давайте подивимося, чи впорається вона з таким суперником. Сьогодні у нас буде Нива на гарній бойовій резині, підготовлена для оффроуда. І зараз ми спробуємо заїхати на декілька різних гірок і подивитися, хто крутіший на бездоріжжі – Нива чи трактор. Ну що, погнали на першу гірку, подивимося. Зараз у нас буде перше випробування. У нас тут є такий бережок. На камері він може виглядати не дуже такий схил, але тут у нас мокра погода, вже два дні йде дощ, і сьогодні якраз чудово, сьогодні якраз чудові умови для того, щоб перевірити Ниву та трактор на бездоріжжі. Що, готовий, Коля? Сьогодні будемо Ниву натягувати. Так, ну що, я перший. Що, трактор справився? Пофіг бджоли. <laughs> Фіга собі. Ну що, як бачите, ми двоє впорались із завданням, але власник Ниви говорить, що він їхав без переднього моста, а я підключив передній міст, не знаю. Зараз попробуємо так само трактор ще раз проїде без переднього моста. Подивимось, чи теж справиться. Але що, тепер я теж без передка? То видно, замала гора, треба щось стрімкіше шукати. То що, їдемо на друге якесь випробування.
Кайфує.
Я думав, що я на заднім мості виїду.
Ага, там купіна, то якби не купіна.
Там купіна, а я на заднім. Я думав, що я на задній виїду, знаєш, а то не замогло, бля.
Ну, ну, але прикольно, блін. То добре, добре, хоч трохи якась гірка серйозніша. А я без моста, але що то? Трактор трохи інакше. Що ж, ми двоє справились із двома гірками, але, як бачили, Нива трішки забуксувала.
Перший заїзд я виїжджав тільки на заднім мості, а за другим заїздом вже на двох.
Так, що, їдемо ще шукати гори якісь. Поїхали. Що, не виїде? Що він міст виключав?
Що, народ, мені здається, ми знайшли перше місце, де зараз Нива застрягне. Я зараз заїду он туди, на цей бережок, стану так, щоб без нагону рушити, і попробуємо, чи Нива повторить. Якщо Нива не повторить, значить одне очко в пользу трактора. Так, перша спроба без моста. Пробуємо без моста. Коротше, міст навіть не треба підключати. Я без, без моста виїхав. Все, трактор виїхав без моста. Зараз подивимося, чи Нива з мостом рушить туди. Я думаю, що може і рушить, це ж не дуже така болото. Що, Нива, як бачите, теж виїхала. Я навіть не ожидав. Зараз їдемо. Вже є в мене така гірка, що вона точно не має поїхати. Трактор, я думаю, справився, а Нива не це, не зможе. Поїдемо, поїхали. Ну що, народ, як бачите, ми поставили ось ці знаки. Будемо зараз пробувати звідси рушати. Якщо не буде получатись заїхати, то будемо відсувати трішки назад.
Ну що, народ, перша гірка, яку Нива з першого разу не змогла підкорити. Навіть декілька спроб не помогло. Вже коли власник Ниви взяв великий нагін, тоді аж ця гірка підкорилася. Але як бачите, проблема була в тому, що тупо мотор не замагав. Вона хотіла на другій передачі, щоб вискочити, а мотор не, не тягне. Так, що? Ще одно якесь? То вже трактор, виходить, два нуль, так? Що, де ми їдемо тепер?
<laughs> Я в болоті з ніг до голови.
Ну що, народ, які у нас підсумки? Коротше, трактор виграв. Ми хотіли знайти ще одну гірку, але у нас вже немає таких стрімких гірок. Як бачите, там, де для Ниви вже трішки складнувате завдання, трактор їде взагалі без ніяких проблем. На останню гірку я навіть заїхав задом ще. І, як я й думав, трактор набагато крутіший на бездоріжжі. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки. Якщо у нас набере це відео багато коментарів, багато лайків, то я зніму ще окреме відео. Візьмемо прицеп, візьмемо багато різних тракторів, ось таких, щоб були всі похожі, просто різних фірм, і тоді знову влаштуємо змагання. Також хочу сказати, що оця нива, яку ви сьогодні бачили, зараз власник покатався вже трохи, хоче собі купити щось інше, а оцю ниву продає. Ссылка на власника я залишу в описі, за ціну домовляйтесь. Власник казав, що в добрі руки віддасть за три тисячі доларів. Вона на газу, також на бойових колесах, тому кого цікавить, прошу, звертайтесь. Нива також хороший апарат.
Не, то трактор високий, розумієш? А, це понятно. То трактор високий.